Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, готовий відповісти.
Прошу питання.
Дякую за чудову презентацію. Питання два. Одне просте, друге складне. Просте – це про цю дивну тваринку, яка є на обкладинці, і вона ж трапляється ще на попередньому виданні журналу «Бабай», якщо я правильно, або щось дуже схоже на це. Чи це якийсь наскрізний персонаж, який в тому всьому є, чи це просто фантазія художниці?
Цю ілюстрації дуже кльова історія. Її малювала Катерина Пархоменко, вона практично долучена, вона є верстальницею і дизайнеркою журнала «Бабай». Вона є авторкою ілюстрації, обкладинки до «Заколоту». Ми дуже давно з нею співпрацюємо, ми дуже співзвучні, і це зображення вона насправді намалювала мені в якості подарунку на день народження, прочитавши оповідання «Вовчі діти». І це не було якимось прямим перенесенням сюжету твору, але це було її якесь емоційне сприйняття от того тла, яке створило це оповідання. Та, це такий дуже характерний гуцульський вовк із барткою. Та. Так.
І друге питання – це в американських жахастиках 70-х, 80-х і 90-х вони собі дають раду з жахом таким чином, що вони її гарно переплітають з огидою. Тобто, грубо кажучи, нас лякають в основному звуком, якщо цей звук виключити, то нам залишається лише огида, там, наприклад, розчленування, поїдання і так далі і тому подібне. Сучасних українців, які, наприклад, там кожних 2-3 дні спостерігають звіти зі збору дронів, розчленування – це вже, в принципі, якась така норма нашого спостереження. Чи в книжці ви граєтесь також і огидою, і чи це є одна з тих складників, які мають нас налякати як читача?
Угу. Ну, так, це прям я дуже люблю цю тему. <laughs> Насправді, у ще одної з редакторського складу Бабая, одної з учасниць Серафіми Білої, готується до виходу книжка «Антологія жаху», яка присвячена якраз, це нонфік, який досліджує те, як працюють жахи, чому ми їх дивимось, які складові, що саме нас лякає. Це колосальний, дуже розгорнутий такий Ну, том, праця, і я прям наполегливо її раджу, навіть якщо ви там не дуже з тим, ну, стикаєтесь, це дуже цікавий досвід, як історично у нас з'явилися ті чи інші фобії, і чому ці фобії нам приємні в творчості, в споживанні іноді, чому нам подобається лякатися, умовно кажучи. Оце дуже кльове дослідження. Що ж до огиди, та, ну, в мене насправді трошки ширше. Я вважаю, що будь-який от, ну, горор, він базується на трьох китах, не на двох навіть. Перший – це саме страх. Та? Типу страх жертви перед хижаком, страх перед невідомим, страх перед непізнаним і так далі. Другий – це саме огида, оце порушення табу і вихід за якісь норми і межі соціальні, показання от бридкого максимально, та, що змушує тебе смикатись та от, ну, реагувати. Це провокування буквально фізіологічної реакції. Звісно, що в кіно там, чи в комп'ютерній відеогрі це набагато простіше зробити, ніж в книжці, тому книжка, апелюючи до огиди, мусить робити більш глибинне таке дослідження. Вона має зачіпляти тебе за якісь там твої дуже внутрішні тригери. І третій, насправді, це хіть, це табуйоване сексуальні бажання. Це от те, що я казав, цей поклик до оцього хижака, поклик до антагоніста. Це підсвідоме асоціювання тебе з ним, свідоме змальовування сцен, де от знов порушуються табу і де відбуваються якісь жахливі речі, в тому числі побудовані на статевому поклику. Це те, що ми б ніколи не наважились робити в житті, але оцей, типу, така от, і навіть ми не змушені навіть фантазувати це, типу, от автор робить це за вас. І ти такий доторкаєшся до того, і це якби і ні, але й трошки так. <laughs> Тому, та, ну, насправді того всього тут, ну, є в Химородах трошки, потрошки всього. От, всіх трьох складових.
Прошу. Дуже дякую, пане Володимир. У мене приватне запитання. Вам не сняться ваші жахи? Як ви вважаєте?
Ох. Та ви знаєте, ну, якби мені снилися, ну, якби мене лякали мої жахи, то я б, напевне, мені було б трошки легше. Мене, ну, лякає трошки інше, мене, ну, іноді наздоганяє оцей травматичний досвід війни, від якого я, ну, здавалося б, ну, якось вже там оговтався, але періодично, ну, мені важче пережити якийсь сон про те, що я там повертаюсь в рідне місто, от, коли ти прокидаєшся і усвідомлюєш, що цього ніколи не буде.
якось, ну, цю межу, ніж, ну, вигадати якогось монстра. Оскільки я працюю над цим, я його деконструюю. Я знаю, як це працює, я знаю, та, це мені не сниться.
Тобто це вам не сниться. Я рада.
Та, от. Для мене це складові, це інструменти, якісь пазлики, які я склав, типу, от, ну, я знаю, що якщо от цей додати до цього, то воно буде добре, там, воно, а от якщо цей додати, то не спрацює. Тому я дуже рідко переживаю це особисто, тому мене дуже насправді іноді ображає, коли люди намагаються, подивившись в цей твір, там, сказати на основі там дій якихось персонажів, що от автор там поганий, бо він от таке погане пише. Та. Бо, ну, ніби це я дійсно згідний з цим персонажем, і я в реальному житті вчинив так само. Ні, я, ну, часто звертаюся до якихось реальних прототипів, тому що, ну, дуже часто вигадати щось дійсно жахливе важко. От, ну, якщо ти здорова <laughs> людина, от, та не хвора. От. І тому тобі часто треба звертатися до того, як вже хтось вдіяв. Та, це тебе жахає, але, ну, ти розумієш також, що от, ну, так іноді працює мозок певної людини, так іноді вона вчиняє. От.
Дуже цікаво, тому що дуже рідко такі дійсно презентації відбуваються і таке глибокий аналіз свого твору. От, ну, але ви Бог антимаркетингу. Реально.
А це
Так попереджати, попереджати, так цікаво розказувати, знову попереджати, ну дивіться.
ну, у мене просто дійсно була з цього приводу травма. Було просто декілька поспіль таких от, ну, ображених рецензій людей, яких це травмувало. Я не хочу травмувати. У мене в Києві, коли була презентація, до мене підходять люди, мама з дитиною, якій 10 років. І вона така, ну підпиши для сина. Я такий, ні, не давайте йому це читати. Ні, от, ну.
Людина має бути готова до того, що вона буде читати.
Ну, я розумію, що я, може, тут десь трошки перегнув палицю, от, але, ну, я не можу не попередити.
Добре? Дякую, дякую. Ну, але всім, хто сьогодні присутні, я раджу спробувати все ж таки перечитати, купити і прочитати.
Ви ж не будете заперечувати, що християнство визнає існування абсолютного зла в особі чи в іпостасі диявола.
Так.
А запитання моє таке, чи вважаєте ви, що диявол може вселятись в конкретну людину, і вона стає носієм цього абсолютного зла, і як з цим можна боротися?
Попри те, що я сам є віруючою людиною, і саме християнської віри, у мене є от свій погляд на оцей момент гріхопадіння і пізнання, плід пізнання добра і зла. Пізнавши, вкусивши цей заборонений плід, пізнавши добро і зло, людство отримало вибір. Ми можемо діяти, у нас є свобода дій, але в кінці з нас спитають, у нас є відповідальність. Мій батько колись мені ще там підлітку сказав ту фразу, яку я досі пам'ятаю і повторюю і для себе, і для інших, що свобода є відповідальність. Дуже легко перекласти відповідальність на когось. От, насправді, «Вовкулача сльоза», оповідання, яке я говорив, от воно саме про це. Про те, що людина вважає, що вона бореться з дияволом, іначе б його перемогла. Але себе вона не перемогла, вона сама не переступила. Диявол лише спрацював як певне дзеркало, показавши людині її саму. І їй треба було перемогти не темну силу перед нею, а темне всередині себе. І для мене це важливо. Нам дуже легко перекласти відповідальність, що от та людина, яка от, в Сєвєродонецьку у нас жив активіст, прекрасна людина, у нього не було ноги, не було руки, у нього був протез руки, протез ноги. Він якраз це втратив на війні в 14-му. І коли росіяни зайшли в це приміське село, от хтось його здав, і вони зайшли і просто розстріляли цю людину, яка сиділа, по суті, була прикута до візку, вони просто розстріляли його в його ж будинку. Не було навіть цій пародії на суд, ні на що. І дуже легко було б сказати, що руку цього росіянина спрямував диявол. Певною мірою так і є. Але це не знімає відповідальності від людини за її дії. Це не забирає, ніякий диявол не забере в тебе твоєї свободи. Знову, ми можемо говорити про психічні хвороби і там про якісь, можна по-різному трактувати, чому саме стаються ті страшні психічні розлади з людьми, які стаються, які спонукають їх на жорстокість і повну відсутність якоїсь емпатії. Тут я не можу дати якоїсь чіткої відповіді. Але якщо людина свідома своїх вчинків і своїх подій, то вона мусить за них відповідати. Я вважаю так.
Ще є запитання?
Ну, це вже на рівні так вуличних жартів. Чи ви не боїтеся, що ця енергія, яку ви відчуваєте, переповідаєте, може вами оволодіти, бо ми є продукт світлої І вона нас може темно зруйнувати. Дякую.
Там. Ну, я, оскільки я не є тільки письменником, а також я є одним з редакторів порталу «Бабай», який якраз вивчає оцю темну творчість і досліджує її, я можу сказати, що дуже по-різному ці люди проживали своє життя, закінчили. Хтось жив довгі роки і помирав спокійно у своїй постілі. Хтось закінчував раніше, але ця смерть була хоча й передчасною, але не якоюсь жахливою. Не так.
Ні, не жахливою, але передчасно, як Гоголя, і там я багато таких читав.
Так. Ну, тут дуже важко сказати, чи дійсно це було пов'язано саме з їхньою творчістю.
Як боротьба саме вже з собою.
Так. Так. Є, наприклад, дуже... Я дуже люблю і поважаю цього автора, це Томас Ліготті. Це людина, ну, він живий і досі, дай Бог йому здоров'я. Він теж пише от такі оповідання темні, він здебільшого пише якраз коротку форму. Він майже не дає інтерв'ю, він не веде публічного життя. Але він, зокрема, окрім цього, написав ще й дуже такий великий і розгорнутий філософський трактат «Жах бути народженим», він назвав його. І він переповідає це як... Ну, він зібрав різних філософів, різні релігійні течії, вибрав із них певні там частини і погляди. Він натякає на те, що ну, це присутнє і в християнстві, що ну, мирське життя є юдоль скорбі, та, юдоль скорбот і тяжкі випробування і безкінечні страждання, які закінчуються тільки по смерті. Та? От, і то, якщо ти ну, правильно прожив своє життя, тільки в посмерті ти можеш набути справжній спокій. Це цікава думка, але я з нею не згоден. <laughs> От, але це, ну, я це згадав навіть не для того, щоб ну, показати його правоту, а про те, що іноді людина є відображенням своїх творів. Та, от те, що він виклав оцей філософський трактат, це показує його внутрішній стан і його ну, цей погляд, світогляд, те, через яку призму він бачить цей світ. Але дуже багато людей, які є такими апологетами, здавалося б, темного мистецтва, вони загалом в житті досить ну, позитивні, яскраві, життєствердні, і ніяк не переносять оцей весь жах, який вони переповідають, на своє життя і на своє оточення. Я не можу сказати за всіх, я можу сказати за себе те, що я вже от відповідав, що я не дивлюсь на це Ну, я не проходжу через це, я дивлюсь на це не зсередині, а якби згори. Я це деконструюю, я це розкладаю на складові, я намагаюсь зрозуміти, як працює та чи інша складова.
Як ззовні.
Так званий з висоти пташиного польоту, там, певною мірою. І тому я не переживаю. Той же Стівен Кінг, вже мною згаданий, він дуже часто звертається до особистого якогось досвіду, і часто переносить його в твори і там викручуючи десь на максимум оці якісь тяжкі, там, складні моменти. Але з іншого боку, ну, я теж розумію, що він робить це свідомо, от як я казав, він знає, що дуже легко зачепити людину, якщо ти кинеш їй щось знайоме, якийсь знайомий, от він дуже часто згадує, наприклад, телевізійні програми, які йдуть, марку їжі, там все, що людина може купувати, фільми, які йшли в кінотеатрі в той час, машини, на яких їздили, назви вулиць, назви там, імена акторів і телезірок. Це все він засипає дуже рясно цим свої твори, саме для того, щоб у вас виникло відчуття, що це все насправді, що ви отам всередині. При тому, роблячи це свідомо, очевидно, він сам стоїть над цим. Він розуміє, що він використовує це. Письменник – це все ж таки, ну, це ремісництво певною мірою. Це не тільки творчий потік і натхнення, це й ремісництво. З іншого боку, я бачив дуже талановитих авторів, навіть от серед нас, от серед українських, серед моїх сучасників і людей, з якими маю честь бути знайомими. І по ним дуже часто видно, що ці люди от пережили певну травму, і ця травма відображається в його чи її творі. І ця травма, от видно, що їй болить, і тобі болить разом із нею. Тому що ти відчуваєш, що це насправді, що це, ну, правдива і чесна історія. Таке теж важливо. Іноді ми говоримо, іноді ми не придумуємо темне, щоб розказати про темне, і темне забруднює нас. Іноді навпаки, в нас є оця всередині якась оця пітьма, і ми мусимо її виплеснути як попередження для інших, як от такий знак оклику, що дивіться, отут є небезпечно, от сюди ступайте обережно, зважайте на свої події, ну, на свої вчинки і на свої наслідки. Інакше вам може стати погано. Я саме так сприймаю насправді, ну я намагався це донести в цій презентації, що для мене Жахи – це передусім сигнал, це повідомлення про те, що небезпека існує. Я не засуджую і не відторгаю там людей, які пишуть позитивні, приємні книги.
Це ваша рефлексія на це.
Це моя рефлексія на ці події і моє бажання поділитися от тим, попередити і, ну, хоч трошки підготувати. Ну, от насправді ми можемо згадати навіть «Червоний капелюшок» та історію про дівчинку, яка просто пішла до бабусі, її попереджала матінка, але її все одно з'їв вовк. Це історія попередження, це жах, насправді, це такі самі, ну, така сама історія жахів, але це історія попередження, яке каже, от треба бути обережним, треба не довіряти незнайомцю і тебе не з'їдять, якщо пощастить. <laughs>
А чи можна вважати, що наша Земля є частково живою істотою, по якій ми ходимо і рефлексуємо на її переживання Землі?
Ну, ми, очевидно, існуємо в щільному інформаційному полі, і ми стикаємося з інформацією, яку ми продукуємо, і таким чином це дійсно, от, ну, людство принаймні, воно діє як багатоклітинний організм, багато в чому. Та ми...
Дякую. У мене така сукупність питань, якщо можна коротко. По-перше, подивовує об'єм прочитаної літератури вами особисто. І ця література – це не тільки наша національна, але й світова. Де ви знаходите час, звідки ви берете можливості для власної самореалізації через читання? Перше. Мабуть, друге, як ви бачите, як можна, ви з того покоління, яке називають сьогодні кліповим, та молоді, яка перейшла більше не на духовні якісь рейки, а на матеріальні і так далі. Як ви бачите, як навернути передусім молодь до цього, до духовного? І третє, останнє. У вас надзвичайно вишукана мова, у вас глибоке філософічне мислення, ви даєте дуже нетривіальні такі, знаєте, концептуальні якісь речі. Звідки воно у вас? Чи це вроджене, чи це може мама, тато, сім'я? Чи я от буквально коротко, бо ми про вас нічого особисто не почули. Надзвичайно приємно дуже.
Дякую. Ну, так, дехто цю вишукану мову називає занудством <laughs> і каже, що я, типу, душніла. От, тут я, ну, насправді, я не можу сказати про кліпове мислення, бо мені насправді от вже скоро 43 буде, я досить старий вже. Ну, от, і я не маю тіктоку, наприклад, я його не люблю. От. Щодо того, як навернути, ну, дітей, ну, моєму синові зараз от буде, вже скоро цього місяця буде 13 років. Він дуже багато читає, він читає більше, ніж я, бо у нього більше часу <laughs> вільного.
Мені здається, що дуже важливо дитині не просто щось, ну, навчити її, змусити, а показати їй те, що їй дійсно цікаве. Коли їй цікавить там якась там навіть мобільна гра, в яку вона може залипати, треба розуміти, що можна знайти щось пов'язане з нею, але яке більш складне і більш там глибоке. Наприклад, у того ж, ну, там Майнкрафта, в який залипає дітлахи там досі, починаючи там з 2008-го, коли він там вийшов. Вони колосальну кількість часу проводять. Але про цю гру, про цей всесвіт є купа книжок, і енциклопедії, і художні книги, і так далі. От можна йому підсунути ці книги, і він почне їх читати. Якщо дитина знайде книжку, яка їй дійсно цікава, вона зрозуміє, що це, ну, кльово і прикольно. Другий момент, ну, я думаю, що так чи інак, мій син дивився на нас, ну, з мамою його, от, що ми постійно були там з книжкою, та, що ми от, ну, скоріше б залипнули в книжку, ніж в серіал, та, от, в якийсь. І, ну, і це ми читали йому там з найменшого віку, та, ці книжки там спочатку самі читали, потім він почав. І для нього це просто нормально. Попри те, що він не сидить вдома цілими днями, він спілкується з однолітками, він все одно, ну, розділяє і бачить от ту саму, ну, дитина створює свій всесвіт, свою нормальність, ну, через оточуюче середовище. Дитина бачить, як поводяться батьки, і вона копіює їх. Не дарма кажуть при вихованні, що не кажіть, а робіть. Да? Він скоріш повторить за вами, ніж послухає вас, те, що ви йому сказали. Ну, напевне, так. Але, ну, я не знаю, чи я є хорошим батьком, чи я добре там виховав свого сина. То побачимо з часом, коли він стане дорослішим, я думаю, що зможу оцінити. Теж одна розумна людина колись мені сказала, що та Божий суд, він не після смерті, він в твоїх дітях. От. Якщо ти був хорошою людиною, твої діти будуть хорошими. От, тому я дуже вдячний своїм батькам, тому що, ну, саме завдяки ним я є таким, як я є. Хоча мої батьки не були там, вони були звичайними там пролетаріатом, да, от, простими людьми, але вони ніколи там не пиячили там, при мені, там, принаймні, та вони ніколи там не матюкалися в розмовах, там, навіть коли сварилися. Ну і подібні якісь штуки. Ну теж багато читали, там, багато захоплювалися чим, ділилися, могли натхненно розповідати про те, що їм дійсно сподобалось. І це вміння ділитися почуттям, ділитися своїми відчуттями, воно дуже важливо.
Напевно так. Як я знаходжу часи на книги, ну, це складно. <laughs> Наш час, та, ми дуже всі... Я, ну, щоб економити час, я давно досить перейшов, до речі, на аудіокнижки. Це дозволяє, наприклад, під час там прибирання або якихось домашніх справ слухати книгу. Це дозволяє, там, ти йдеш на закупи, там, ти йдеш в супермаркет, і поки ти скупаєшся, ти слухаєш книгу. Я пішки ходжу на роботу, я люблю це робити, я робив це в Сєвєродонецьку, роблю це і тут. Теж, поки ти йдеш, в тебе є там 20-30 хвилин, щоб послухати, ну, твою улюблену книгу. Потім, ну, просто виділяти собі час якийсь там або зранку, або перед сном на те, щоб почитати. Та, звісно, ну, є така проблема, чому зараз важко читати? Бо у нас є смартфон. У мене є <laughs> теж улюблена фраза, яку я повторюю періодично на різних там виступах і інтерв'ю, що от книга – це вибаглива коханка. Вона вимагає від тебе особливих умов, там, умовно, романтичного вечора, спеціального освітлення, зручного кріселка, там, пледика, смачної кави і всього цього. Якщо ти цього не зробиш, ти десь на бігу, там, ти не зможеш, як з телефоном. А телефон в тому плані, та, то мастурбатор, та. Це швидке задоволення там, за 2 хвилини без зайвих зусиль і умов. От. Тому, та, ну, звісно, простіше звернутися до смартфона. І, ну, так от якось, ну, чимось доводиться жертвувати.
Дякую, дякую нашому сьогоднішньому автору, лектору.
Я дуже дякую вам, що ви погодились до нас прийти. Таких глибоких аналізів, можна сказати, і таких поважних міркувань ми давно вже тут не чули. Я вам дякую за це. Я дуже хочу почитати вашу книжку, я вже на черзі її підписати. І таке маленьке моє особисте зауваження. Я взагалі такий страхопут, я завжди боялася читати горор і дивитися фільми жахів. Я тепер, мені замало того, що я читаю. Мені нічого не страшно. І я думаю, що це люди, які пишуть, зовсім мені вже не страшне порівняно з тим, що відбувається. Тому я хочу прочитати вашу книжку, як вона подіє. <laughs> Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую. Подякуємо.
Дякую.